В центрі Москви вибухнув лімузин Путіна. Чи був бункерний в салоні? Наразі невідомо. Фронт стабілізовано ЗСУ продовжують просування на Білгородщині та поблизу Покровська. Польща готується до війни за РФ в країні. Планують запровадити обов'язкову військову підготовку. Та Угорщина проголосує за вступ України до ЄС, але є нюанс. Вітаю! мене звати Володимир Караван. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ. Просто зараз новина, яку ми всі дійсно довго чекали. В центрі Москви вибухнув лімузин Путіна. Про це повідомляє видання Більд. На оприлюднених кадрах видно, як авто димить на узбіччі. Попередній інцидент стався неподалік головного управління ФСБ. Що стало причиною вибуху, та хто знаходився в салоні наразі невідомо. Але як кажуть, тримаємо кулачки. Україна знову стає космічною державою. Міноборони створило управління космічної політики для розвитку космічних військ та супутникових технологій. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Зокрема, вона заявила про запуск нового підрозділу, який займатиметься розвитком космічного спрямування, включаючи створення космічних військ. Чорногоренко повідомила, що серед пріоритетів створення супутників для оборонних завдань, системи раннього оповіщення та контролю космосу. Міноборони також має намір стати головним замовником українських космічних технологій. Серед іншого, там наголосила, що російська агресія вимагає від України активного розвитку у цьому напрямку, зокрема для захисту громадян від ракетних ударів. Поки Україна розроблює космічні війська, успіхи ЗСУ фіксують на землі. Зокрема, сили оборони просунулися біля Покровська та на Курщині. Про це повідомили Американському інституті вивчення війни. При цьому повідомляється, що війська РФ продовжують штурмові дії в Курській та північніше Сумської області, але не просунулися. Натомість аналітики відмічають, що сили оборони України нещодавно просунулися в північно-західній частині Білогородської області, зокрема геолокаційні кадри, опубліковані 29 березня, показують. Що зсу наблизилися до східної частини поповки. Російські воєнкори заявляють, що сила оборони України контратакували і біля часового яру на Донеччині. Також просування ЗСУ зафіксовано і на покровському напрямку на південь від міста. Ворога вдалося звідти вибити та закріпитися на його позиціях. А поки росіяни не можуть показати гідних результатів проти наших військових, відігратися вирішили на цивільних. Персонал Запорізької атомної станції масово звинувачують в роботі на Україну та кидають за ґрати. На інших же працівниках пропаганда намагається зробити собі картинку, змушуючи затриманих розказувати відверту брехню. Деталі дивіться просто зараз. Російські окупанти засудили інженера ЗС Сергія Потенга до 19 років позбавлення волі за сфабрикованим звинуваченням у тероризмі. В енергатомі заявили, що чоловіка жорстоко катували, щоб вибити зізнання. Ані збивають там, ані фактично питають їх там і заставляють, відповідно, це всі люди з проукраїнським настроєм, безусловно, з ярким проукраїнським настроєм. і вони намагаються їх таким образом переубедити і показати всім остальним, що в Енергодарі до мир мір установлен. Да, Незадовго до цього засудили ще двох працівників електростанції. 15 років дали Наталі Шульзі, звинувативши її у спробі диверсії. Також був засуджений Сергій Спартисний, нібито за дії проти безпеки Росії. При цьому пропагандисти брешуть, що погрози співробітникам приходять саме з України. Сказали, що наймуть людей. І... В общем, зарут вместе со мной машину. Да, есть такое. Они это сказали из-за того, что я подписал договор, контракт с Росатом и получил паспорт гражданина Российской Федерации. Вот из за этого, да, есть такое. Да, это у многих такое. И люди многие боялись этого, им угрожают. И показывают брехливые видео, нібито українські військові специально обстреливают ЗАЕС. Видите, какое здание, в каком состоянии здание, вы понимаете, что такого добра здесь очень много. Но вот, к сожалению, к нашему большому это пока что наши сувениры. Вот такие. Один такой элемент дрона, который остался, который вот сюда прилетал. Вот. Артиллерийские снаряды. Еще остатки от ракет. Хаммерсы здесь тоже побывали. Печали знаменитые. Мы сейчас охраняем не только... Станцію. Ми зараз защищаем не тільки свої інтереси, интересы жителей інтереси Новороссии. Донбасу, Новоросії. Ми зараз всех, їх всіх, всю Європу. І можна сказати, і весь мир, тому що це аварія, случаї, не дай Бог, вона, вона ударит по всьому миру. При цьому весь світ бачить, що реальну загрозу несе саме російська окупація. І вже четвертий рік закликають росіян вийти з території ЗАЕС. Меня тревожило, тревожит, до сих пор и будет тревожить и дальше положение дел на АЭС до тех пор, пока ситуация не стабилизируется, не станет более предсказуемой. Очевидно, физическая целостность станции была несколько раз нарушена, случайно или преднамеренно. Днями команда Трампа изрубила Украине пропозицию после припинения в огню приватизовать АЭС и вкладывать деньги в ее Ми б запросили місцевих експертів, які знають станцію та висококласних ядерних експертів із США. Якщо буде ухвалено політичне рішення про те, що США очолять експлуатацію електростанції, це буде мудре рішення. Я думаю, ми б з легкістю змогли це зробити. На що вже бурхливо відреагували росіяни, заявивши, що електростанція їхня власність, і віддавати вони її нікому не збираються. Навпаки, вже фантазують, як її запустять, щоб вона забезпечувала електроенергією Росію. Нравится кому-то, что станция находится под российским контролем или нет, это другой вопрос. И он не имеет никакого отношения к угрозам ядерной и физической безопасности Запорожской атомной электростанции. В ближайшее время, как только мы немножко фаршика отгоним, то в общем-то здесь у нас будет возможность работать и давать подспорье в экономическом отношении бы для Запорожской области. Я думаю, что и Мариуполь. І все мініме Запорожі з івомічностями, мощностями, Дніпропетровськ, куди уходила наша електроенергія, будет работать на благо нашої страны, і наша станція буде-очень кстати і умісна. З останніх новин випливає лише одне. Жодні адекватні закони в окупантів не діють і не будуть. А тих, хто посміють висловлювати хоч якесь невдоволення, вони з легкістю вб'ють чи посадять. Покращити собі статистику затримань вирішили в ФСБ не тільки на окупованих територіях, а й безпосередньо в РФ. Там прокотилася ціла хвиля затримань, буцімто терористів, які працювали на Київ. Молодики нібито готували теракти в різних містах РФ, що мало призвести до масових жертв. Більше подробиць просто зараз. ФСБ Росії повідомило про затримання двох громадян РФ, яких підозрюють у підготовці терактів на завдання українських спецслужб я заздал канал, де призивав к а, на ліцніруської наружності а, іностранних граждан Таджикистану, Узбекистану і так далі. В ході спілкування я познакомився з февралі 2025 року Он приложив в біседі мені пожеч мічить в крузі. Сімферополя у Сімферополі 18-річний юнак планував підпал адміністративної будівлі. А в Москві 52-річний раніше засуджений чоловік нібито готував вибух у людному місті. За версією слідства, кримський підозрюваний перебував у забороненому неонацистському русі. А Москвич отримав вибухівку зі схованки організованої українськими спецслужбами. Зділ коктейлі Молдова ему Лемофот і потом я задержали сотрудники ОСБ Росії. Ці заяви з'являються на тлі того, що Україна продовжує завдавати ударів по окупантам, руйнуючи їхні плани та військові об'єкти. Тимчасово окупований Крим все частіше стає зоною бойових дій. Нещодавно українські сили вперше застосували новітню крилату ракету Довгий Нептун по російським військовим об'єктам на півострові. Маємо суттєві результати. Довгий нептун пройшов випробування і успішне бойове застосування. Нова українська ракета точний удар, дистанція тисяча кілометрів. Дякую нашим українським розробникам, виробникам і військовим. Продовжуємо працювати заради гарантування української безпеки. Крім того, повідомляється, що довгий нептун застосовувався і для удару по нафтокомплексу Росіян. в ТОПСЕ. ми прибуваємо на станцію. Ці удари стали ще одним підтвердженням того, що Україна здатна атакувати ключові цілі окупантів навіть у глибокому тилу. Крім того, Збройні сили України продовжують вести успішні бойові операції, знищуючи російську техніку та живу силу противника. Ворог зазнає значних втрат як на фронті, так і в окупованих територіях. Крим, який Кремль сподівався перетворити на неприступну фортецю, стає вразливим до українських ударів, що посилює напруженість серед російських військових та місцевих колаборантів. Крім того, подібні затримання в Росії не рідкість. Кремль регулярно звітує про викриття нібито українських агентів. Потім через яке-то час мені знову приходять повідомлення, що могли б ви скинуть феодосійську нефтебазу, сфотографувати, либо відеоролик зробити. Потім вони мені вже написали, фотографуйте будь-які колони, які проїжджають в будь-якому напрямку, і нам потрібно знати, куди вони, що їдуть. Таким чином, незважаючи на пропагандистські заяви Москви про викриття терористів, Україна продовжує ефективно протистояти окупантам, руйнуючи їхні стратегічні плани та наближаючи визволення своїх територій. Часом реальну загрозу в Європі бачать не з боку Києва, а саме з Москви. Польща через ризики вторгнення РФ готується запровадити обов'язкову військову підготовку населення. Повідомляє польське радіо. Зокрема, в Польщі обговорюють питання призупинення обов'язкової військової служби. Генерал-майор Мацей Кліш Оперативний командувач збройних сел країни сусідки заявив, що це неминучий крок для створення необхідного резерву. За його словами, приклад Фінляндії демонструє ефективну модель формування резервістів при населенні 5,5 мільйона осіб. Країна має майже мільйон резервістів. У Польщі це мало б означати 7 мільйонів резервістів. Тоді як наразі їхня кількість становить лише 300 тисяч. Натомість бригадний генерал Ярослав Крашевський наполягає на відновленні військового призову. На його думку, така підготовка повинна бути обов'язковою і для всіх. А термін служби має становити 6 місяців. Він також пропонує включити до призову жінок за аналогією з Ізраїлем. Нагадаю, замість обов'язкової служби у 2026 році. Польща планує впровадити програму добровільної військової підготовки. Наразі Міністерство оборони та генштаб працюють над її деталями. А тим часом угорців хочуть опитати, чи не проти вони вступу України до ЄС таке розпорядження раніше дав Віктор Орбан, і от час референдуму визначили на середину квітня. Відповідні бюлетні для голосування угорцям планують розіслати поштою, а заразом вкласти антиукраїнську агітку, яка офіційно називається передбачувані наслідки та ризики приєднання. Брошура матиме сім пунктів. Зокрема, з основних ризиків визначаються фінансовий, бо гроші єс підуть в Україну, сільськогосподарський, адже зазначається, що у нас багато земель. Також йдеться про те, що в Україні багато ГМО та хімікатів, що Україна це осередок злочинності і зброя з фронту потрапить в чужі руки. Особливо Будапешт лякає буцімто дешева українська робоча сила, яка знизить зарплати угорців. Також серед ризиків відсутність в Україні обов'язкових щеплень це загроза громадському здоров'ю в ЄС. Та фінальний вступ України в ЄС зашкодить пенсія. Очевидно, так в Угорщині намагаються схилити населення до антиукраїнської позиції. Чи вдасться це уряду Орбана, побачимо уже за кілька тижнів. Ну і На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати ще більше.